Христос народився. Христос народився. Христос народився. Мир вам, брати і сестри, слава Господу Ісусу Христу. Маємо чудову нагоду, свята, але все-таки ми будемо продовжувати вивчення Слова Божого, дії святих апостолів. Чому? Тому що пріоритет церкви, пріоритет служіння Христової церкви було, перш за все, знання Слова Божого. Чому? Тому що тільки Слово Боже нас веде до спасіння. Слово Боже нам говорить за Христа, Слово Боже нас освячує, і Слово Боже нас готує до зустрічі з Ісусом Христом. Тому ми повинні як можна ретельніше знати Слово Боже. І так, ми з вами вже закінчили тринадцять розділів. Сьогодні ми розпочнемо вивчення чотирнадцятого розділу. І цей чотирнадцятий розділ я б хотів з вами поговорити на дуже цікаву тему, те, що я побачив у чотирнадцятому розділі, і перед цим ще побачив у тринадцятому і у дванадцятому розділі, це розділення і його наслідки. От ми на таку тему богослівську сьогодні з вами у такий святковий день трошки поговоримо. І так, для того, щоб нам розпочати, ми прочитаємо чотирнадцятий розділ з першого віршу по двадцятий включно, і на базі цього тексту будемо з вами розмислювати на цю тему. І так, чотирнадцятий розділ з першого віршу і нижче ми читаємо. В Іконії сталося таке, що вони разом увійшли до юдейської синагоги і говорили так, що повірило дуже велика кількість юдеїв і греків. Ті ж юдеї, які не повірили, підбурили та озлобили душі язичників проти братів. Втім, вони були тут досить чимало часу, відважно діючи в Господі, який підтверджував слово своєї благодаті, роблячи ознаки та чудеса їхніми руками. І розділилися люди в місті. Деякі були з юдеями, інші ж з апостолами. Коли язичники та юдеї із своїми керівниками здійснили напад, щоб над ними поглумитися і побити їх камінням, вони, довідавшись про це, втекли до лікаонських міст, у Лістру, Дервію та в околиці. І там благовістили. У Лістрі був один чоловік, хворий на ноги, котрий від народження він ніколи не ходив.
Він слухав Павла, який говорив, поглянувши на нього і побачивши, що має віру для зцілення, Павло дуже гучним голосом сказав: «Стань прямо на ноги». Той підскочив і почав ходити. Люди, побачивши, що зробив Павло, і піднесли свій голос, вигукуючи по лікаонському: «До нас зійшли боги в людській подобі». І почали називати Варнаву Зевсом, а Павла Гермесом, оскільки той був провідним у слові. Жрець Зевса, який перебував за містом, привів до брами биків з вінками, збираючись разом з юрбою принести жертву. Почувши це, апостоли Варнава й Павло роздерли свій одяг і кинулися між людей, гукаючи: «Люди, що ви робите? Ми є такими ж людьми, як і ви, котрі благовістимо вам відтепер від цієї, відвернутися від цієї марноти до живого Бога, який створив небо і землю, море і все, що в них. Він у минулих поколіннях допустив, щоб народи ходили своїми дорогами. Проте він не переставав свідчити про себе, творячи добро, даючи вам дощ з неба і вчасно врожай, насичуючи їжею та веселістю ваші серця. І говоривши це, вони ледь стримали людей принести їм жертву. Але прийшли з Антиохії та Іконії юдеї і, підбуривши людей, побили Павла камінням і виволокли його за місто, думаючи, що він помер. Коли учні оточили його, він встав і увійшов у місто, а назавтра пішов з Варнавою до Дервії. Слово розділення вказує на те, що колись щось було цілим, але прийшли якісь обставини, і це розділилось. Коли ми вивчаємо Слово Боже, то Господь Ісус Христос сам за себе свідчив і говорив: я прийшов на землю не принести мир, а принести меч. Тому що з Його приходом на землі люди почали розділятися. Коли люди чують Слово Боже, і це Слово Боже торкається серця людини, і людина каже: ні, я так жити більше, як жила до цього, не хочу. Бо я почула Слово правди, я хочу жити по-Божому, так, як Бог проговорює до мого серця. І Христос про це відверто говорив у своїй Євангелії. Він говорив, що буде такий період, що будуть люди розділятися навіть в сім'ях.
І це ми бачимо аж до сьогоднішнього дня. І найбільше розділення, яке сталося, це сталося в юдейському народі. Ті люди, які чекали Месію, прихід Месії на протязі століть, а навіть і тисячоліть. І коли Месія прийшов, і більшість із цих людей не прийняли, і не прийняли навіть священники, первосвященники, які пізніше почали підбурювати народ і налаштовувати проти Месії, проти Ісуса Христа, тому що Він прийшов не так, як вони хотіли. Тому що Він робив не те, що вони хотіли. І почалося розділення. Розділення ми, бо читаємо книгу Дій святих апостолів, ми бачимо, що розділення і не припинилося навіть і в епоху апостолів. В тих місцях, де проповідував апостол Павло, теж були розділення. Дуже яскрава картина і в дванадцятому, і в тринадцятому розділі, і чотирнадцятому ми продовжуємо бачити, що коли апостол Павло звершував служіння в любові, не намагаючись когось докорити, когось принизити, а звіщаючи слова Євангелія, слова спасіння, ці слова визивали розділи. Ми бачимо, як апостол Павло разом з Варнавою, коли їх переслідували в одному місці і хотіли побити, принизити, вони йшли в інше. І чотирнадцятий розділ починається з того, що вони приходять до Іконії, до міста. І заходять за звичаєм, так як євреї, там, де їх могли би послухати, їхньою ж мовою, сприйняти до синагоги. Тобто до людей, які знають Слово Боже, які читають книги пророчі, які читають книги закону. Ці книги говорили за Месію. І проповідуючи в синагозі, тому що старші синагоги дозволили і Павлу, і Варнаві говорити слово благодаті, проповідуючи, вони викликали такий, знаєте, рух в синагозі, що дуже багато написано людей повірило словам благодаті. І в той же час ми бачимо, що втворилася дуже така різка опозиція, які навпаки запалилися бажанням навіть вбити, причинити шкоду, причинити смерть апостолу Павлу і Варнаві.
Ось таку реакцію визивають Божі слова. Зрозумійте, Христос до цього часу, якщо ми вивчаємо Євангеліє, Він ніколи фізично не намагався комусь щось довести. Навіть коли його хотіли вбити, і ми читаємо це в Євангелії, що він говорить до своїх учнів, якщо б я б захотів, я б попросив мого Отця Небесного, він би прислав легіони ангелів. І від землі взагалі б нічого не осталось, на молекули б розібрали. Але Господь ніколи нічого не вирішував фізично. Вся його наука базується на слові. Вся його наука базується на тому, що слово змінює людину в його образ. Цією наукою озброїлись і апостоли не мечами, не підступом, не сформували військо, а озброїлись словом благодаті. І написано, з цим словом благодаті вони пішли, як місіонери, звіщаючи людям слова спасіння. На сьогоднішній день нічого майже не змінилось. Церква, вона не виступає з зброєю. Церква, вона не виступає з тим, щоб когось пригнітити або принизити. Церква несе слово спасіння, проповідуючи Євангеліє. І це слово, воно змінює людей. Ми бачимо, що після того, як апостол Павло почав проповідувати, то відбулося таке от розділення. І читаючи нижче, ми бачимо, що і розділились люди в місті, це четвертий вірш, деякі були з юдеями, а інші з апостолами. А п'ятий вірш, то вже, ну, якби в нормальну християнську голову, ну, його дуже тяжко вмістити. Тому що п'ятий вірш говорить, коли язичники та юдеї, язичники і юдеї, які раніше навіть не мали нічого спільного, навіть не вітались на вулиці, тому що це було проти закону і не мали нічого спільного, а тут об'єднуються. І об'єднуються для чого? І юдеї із своїми керівниками здійснили напад.
Щоб над ними поглумитися і побити їх камінням. Тобто, за що побити камінням? За що поглумитися над цими людьми? За те, що вони вам принесли слова спасіння, слова благодаті, слова Євангелія. Нічого поганого для вас не зробивши. Але написано, що про це дізналися апостоли, вчасно хтось сповістив, і вони залишають це місто і переходять у Лістру. І ми бачимо дуже цікаві і яскраві події. По-перше, коли апостол Павло починає там проповідувати, він дивиться на одного чоловіка, який написано уже чоловік, тобто не дитина, не юнак, а чоловік. І який мав проблему з ногами, він за своє життя не ходив. Мав проблему з ногами. І Павло дивиться на нього і бачить, що цей чоловік має віру для того, щоб прийняти зцілення. Що робить апостол Павло? Він каже: вставай! І таке чудо відбувається в Лістрі, розумієте, людина, яка ніколи не ходила, вона встає, починає скакати і славити Бога. Реакція, яка проходить в місті, взагалі, ну, дивовижна. Люди, бачивши це, приймають як їх, як богів. І деякі кажуть, це до нас явилися наші боги, тому що це були язичники, вони поклонялись Зевсу, Гермесу, іншим богам в пантеоні римських божеств. І навіть вирішують, що ми для цих мужів маємо принести жертву, тому що це не звичайні люди, це боги в тілі людей явилися для нас. Називають Варнаву Зевсом, Павла Гермесом, тому що він був провідний в слові. І розумієте, от поставте себе на місце апостолів. Як би ви зреагували? Коли б вас сприйняли за Бога. Ви розумієте, що ви б могли керувати цими людьми, користуватись їхнім майном і всім, що вони мають? На ізі. Вони б робили для вас все, що ви забажаєте. Але ці люди знають Бога, істинного Бога Ісуса Христа. І ми бачимо їхню реакцію. Вони рвуть на собі одяг. Біжать до цих людей з словами, що ви робите? Ми вам прийшли звістити Євангеліє, слова спасіння, щоб ви відвернулись від марноти, від ідолів, від цих божеств до істинного Бога. Що ви робите? І починають їх впрашувати, благати. Дуже цікавий вірш, шістнадцятий.
Ви задавались питанням, чому на сьогоднішній день настільки багато на землі різних релігій? А на це питання відповідає цей от шістнадцятий вірш. Зазвичай ми так от просто прочитали, звернули увагу більше на той факт, що апостолам хотіли люди в Лістрі вклонитися як богам, собі десь фантазією своєю за, е, подумали, оце було б класно, хоча б там день, два, неділю, хай би повклонялися, хай би там дари приносили. А на цей вірш зазвичай і проповідники, і чомусь люди мало звертають увагу. Але апостол Павло говорить у цьому вірші дуже таку цікаву ідею. Він у минулих поколіннях допустив, тобто Бог у минулих поколіннях допустив, щоб усі народи ходили своїми дорогами. Тобто чому ставиться питання на сьогоднішній день так багато різних вірувань і релігій? Бог допустив. Бог дав можливість людям пізнавати Його самостійно. До чого це привело? До того, що люди навидумували собі стільки богів, що це просто нереально. Я колись вивчав релігієзнавство, і ми вивчали Індію. Там двісті тисяч богів. Уявіть собі. На сьогоднішній день. Тобто Бог допустив, він хотів подивитися реакцію людей. І люди прийшли ось до такого. Що Бог дав після цього натомість? Бог дає правдивого Ісуса Христа. Бог дає правдиве Слово. Для чого? Для того, щоб люди могли співставити і знайти істину і повірити істинному Богу, Ісусові Христу, і змінити своє життя, і мати в своєму життю благословіння. Ось це говорить апостол Павло ось цим людям, які намагалися принести для нього жертву. І цими словами він їх зупиняє, зупиняє, і ми бачимо реакцію далі. Казалось би, все, якби проблема зійшла на нуль. Вже немає ніякої загрози.
Але останні вірші нам говорять про те, що прийшли з Антиохії і Іконії юдеї, які підбурили людей в Лістрі. І ці люди що зробили? Вони за декілька годин до цього хотіли принести жертву апостолу Павлу і Варнаві. А тут вони хватають каміння і побивають апостола Павла. І побивають до такого стану, що вони думають, що вони його забили насмерть. Беруть за ноги і витягують за своє місто. Ви можете уявити цю картину? Ось таке відбувається в людей. І ми бачимо реакцію Павла, що коли прийшли учні, обступили його, то він підвівся і пішов у місто, написано, а, на наступ, а наступного дня з Варнавою, з Варнавою вирішив до Дервії. Він не намагається підбурити учнів, не намагається підбурити тих людей, які повірили його словам, послідовників, і сказати: ви бачили, що зі мною зробили? Давайте ми їм щось зробимо в два рази гірше. Давайте ми щось зайдемо в це місто, вичистимо всіх всіх негідників. І близько не говориться таких речей. Ми ніде в Євангелії не зустрінемо, щоб Христос закликав до фізичної розправи над людьми. Ми сьогодні живемо в двадцять першому столітті, і ми бачимо такий абсурд в християнстві, коли одна сусідня країна, яка називає себе християнською, Росія, йде війною в Україну, теж християнську країну. Для чого? Для того, щоб звільняти, фізично знищивши все майже на своєму шляху. Фізична розправа або знищення – це не прояв Божої любові або волі, а сатанінська одержимість. Ось цьому нас учить Слово Боже. Ось цьому нас учить Євангеліє. Є дуже важливі приклади, тому що коли ми читаємо книгу дій святих апостолів, ми бачимо безпосередньо, як учні Ісуса Христа проповідували і звіщали Слово Євангелія, Слово спасіння. Що вони для цього робили? І ми маємо наслідувати цей приклад.
Ми вивчаємо життя Ісуса Христа, і ми бачимо Його як нашого вчителя, як нашого Спасителя. І ми бачимо, що Він робив для того, щоб люди набували спасіння. Не потрібно придумувати щось таке неймовірне і думати, що ми вийдемо на якийсь інший рівень, а ті методи, які були колись, вони є застарілі. Ні. Тому що Слово Боже говорить, що Бог вчора, сьогодні і навіки той же Він не помінявся. І Слово Його не змінилось. І Слово Його має силу, як вчора мало силу, буде мати сьогодні силу і буде мати навіки ту силу для того, щоб змінити людину. Фізично ми не зможемо змінити нікого. Ми можемо принизити, ми можемо докорити. Ми можемо навіть, хто має силу фізичну, то дуже сильно дати. Але змінити людину ти не зможеш. Можна поміняти людину тільки Словом Божим. А для того, щоб змінювати людей, потрібно і самому любити Слово Боже, вивчати і жити в цьому Слові. Амінь.